Тема моєї роботи – це дослідження та програмна реалізація автоматизованої системи фіксування результатів кіберспортивних змагань. На цьому слайді представлено об'єкт, предмет та мета дос-, е, проєкту. На цьому слайді ви можете побачити постановку задачі. На цьому слайді ви можете побачити функціональні вимоги до системи. Це, на цьому слайді ви можете побачити аналіз та огляд готових систем для проведення турнірів. Було оглянуто системи та виділено їх переваги та недоліки. На цьому слайді ви можете побачити аналіз технологій розробки, представлено у вигляді діаграм, їх швидкодія та порівняння. Це, на даному слайді представлена логічна схема роботи системи. На даному слайді представлена структурна модель розпізнавання зображення, з п'яті, яка складається з п'ятьох пунктів. На даному слайді ми можемо побачити дослідження ефективності моделі при використанні обробки зображення з допомогою однієї функції та вивід з функції розпізнавання результуючий. На цьому слайді ми можемо побачити, якщо буде використовуватися дві функції вивід, та якщо буде використовуватися три функції, як і застосовано у моделі, можемо бачити вивід системи розпізнавання тексту. На даному слайді представлений інструмент реалізації системи. На даному слайді представлений інтерфейс взаємодії системи, який представлений у вигляді інтерфейсу месенджеру Discord. На даному слайді представлені висновки. Дякую за увагу.
Дякуємо.